Вітаю вас, і ми знову говоримо про інтеграли. Я впевнена, що це цікава така тема, в якій дуже-дуже багато є певних особливостей. І ось такі малесенькі, коротесенькі приклади чомусь викликають таке велике сум'яття, острах. І зазвичай чомусь, знову ж повторюся, здобувачі освіти не дуже спішать їх розв'язувати. Але ми з вами, люди досвідчені, ми працюємо на каналі Української школи майбутнього і вже розв'язали неймовірну кількість прикладів, але таких ще не було, і навіть з таким ви так само можете впоратись. Пам'ятаємо, що коли ми працюємо з інтегралами, нам насправді головна мета цих розв'язків, тим більше, якщо в нас є риска дробу або там якийсь добуток, розділити якусь функцію, тобто виділити функцію, впізнати цю функцію. Мені дуже подобається слово «впізнати функцію». Тому давайте будемо щось тут сьогодні впізнавати. Поки що не будемо мати відношення до наших меж і подивимось, чи можемо ми розписати ось оцей dx, що ділиться на 2 на х, таким чином, що це 2 на х, а тут поставимо dx. Та, звісно, можемо. Бачите, уже і не так страшно. А давайте ще по-іншому розпишемо. Я знову ж залишу поки що наші межі інтегрування, але ось оцей добуточок в знаменнику розпишу, що це буде 1 друга, що множиться на одиницю на х, ну і, звісно, dx. І тепер, я думаю, що стає неймовірно легше бачити основну певну характеристику, тому що ми пам'ятаємо, що так, зазвичай, якщо в нас є якась функція, то ми шукаємо первісну у форматі, коли ми додаємо до показника степені одиниці, і цей новоутворений показник записуємо в знаменнику. Але тільки якщо у нас одиниця на х, тобто є якась функція, яка шукається як одиниця на х, то первісна її є табличним унікальним записом, який треба просто вивчити. От просто є річ, яку треба вивчити. І треба пригадати, що в форматі, коли в нас функція одиниця на х, не х квадрат, не х в третьому, а власне х першого степеня, то первісна така буде шукатися як логарифм натуральний з модуль х. Ну, ось таким чином. Тому, якщо ви пам'ятаєте, це чудово. Якщо ви призабули, у вас сьогодні був неймовірний шанс це пригадати. Тому ми можемо уже тепер сміливо працювати з пошуку первісної. Але ви скажете, а що робити з однією другою? Ну, по-перше, це множники, а множник ми не чіпаємо, ми залишаємо його як є. Далі пишемо замість одиниці на х логарифм натуральний х, і згідно формули Ньютона-Лейбніца просто собі спокійно виставляє межі e в п'ятому. І ви скажете, стоп, а що мені робити з цим e п'ятим? По-перше, пригадаємо, що e – це ніщо інше, як число, яке називається експонента. Воно приблизно дорівнює 2,7, ну там ще дуже багато циферок після коми. І, власне, логарифм натуральний – це наш звичайний логарифм, Тільки якби ми замість ln могли б записати звичайний логарифм, але за основою e. Тому досвідчені люди, які пам'ятають все-таки особливості роботи з логарифмами, уже тут відчувають, що тут було e. А якщо ви б забули, то ось, будь ласка, пригадаємо. Тому ми і шукаємо з вами за формулою Ньютона Лейбніца відповідно значення нашої первісної. І підставляємо логарифм натуральний e в степені 5, далі мінус, тому що у формулі Ньютона Лейбніца у нас відповідно мінус. Ну і знову ж 1 друга, логарифм натуральний, замість х підставляємо одиницю. І нам з вами треба обчислити. Знову ж ми згадуємо, що якщо ось отут уявно я напишу буквочку Е, і ось отут уявно напишу буквочку Е, щоб вам було краще обмірковувати наші дії. Тому задаємо собі питання, Е в якому степені є Е в п'ятому? Та звісно, що в п'ятому. І тому в наш перший доданок знайдеться як просто число 5. А далі ми собі задаємо питання, цікаво, а Е в якому то такому степені буде одиниця? І ми пригадуємо, що будь-яке число тільки в нульовому степені є одиницею. Тому і е не виключення, немає значення, чи в нас буде 5, чи мінус 5 в нульовому степені, чи е в нульовому степені, чи навіть пі в нульовому степені, це все одно буде одиниця. Тому ось оцей наш з вами множник логарифм натуральний з одиниці, він буде дорівнювати нулю. Чому? Тому що е тільки в нульовому степені дасть одиницю. І звісно, що цілий цей множник буде дорівнювати нулю, і нічого складного не залишається, як 5 поділити на 2, і в нас буде 2,5. Отже, приклад сам по собі не складний взагалі, якщо ви впевнено пам'ятаєте, що первісна з одиниці на х – це є логарифм натуральний. І якщо ви вже нарешті перестанете переживати і знати, що логарифм натуральний означає, що за основою такого логарифму ми маємо експоненту. А експонента в будь-якому степені і логарифм насправді шукає степінь. Тому якщо ми питаємо собі e в якому степені буде e в п'ятому, то понятно, що це буде в п'ятому. Так само e в якому степені дасть одиницю, звісно, що то буде степінь 0. І, власне, таким чином ми повторюємо аж дві одразу теми, тому гарних вам успіхів!